У новорічну ніч завантажуємо руйнування політичних устроїв і соціальних систем. Без потрясінь неможливі. Принципом нового дві тисячі двадцять п'ятого року. В енергіях, які спускаються на землю. Вітаю кожну світлу душу, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео із вами взаємодіють енергії видимого і невидимого простору світла. Ваші вподобайки, коментарі, підписки – це ваша вдячність за отриману на нашому каналі інформацію. Ваші донати допомагають розвитку і функціонуванню нашого каналу. Активуйте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі наші відео. Коли я прийшла у ченнелінг до владики енергій, побачила, як він згортає зі столу і викидає велику гору чорних енергій. На столі залишалася невелика гірка світлих. Послання передає владика енергій. Підводимо підсумки вашого земного календарного року. Ти можеш зараз бачити, якими вони є. Ви, земляни, втратили багато можливостей у часі вашого календарного року, який минає. Те, що ми зараз спостерігаємо, проявляється як тріщина, яка утворюється між тими, хто обирає беззаперечне світло Творця, між тими, хто однією ногою стоїть на дорозі божественних істин, а іншою штучного інтелекту. І треті – це ті, які обирають демонічне привілеювання штучного інтелекту. Він так хитро і підступно захоплює вас у свої тенета, так лагідно заманює вас. Тому ми бачимо, як частина з тих, які приймають божественне світло, приймають також штучний інтелект. Прийняття штучного інтелекту – це відмова від власних божественних знань і вмінь, які потребують розкриття і які потребують роботи над собою. Значно простіше переадресувати це автоматичним програмам. Старий світ руйнується на ваших очах. У новому календарному земному році ви побачите руйнування багатьох політичних устроїв, соціальних систем.
Тим із вас, хто не бажав приймати зміни, хто відвертався від них, хто відвертався від божественних енергій, буде дуже боляче. Трансформація – це не про шматок торта на тарілці. Трансформація – це пірнання у найглибші чорні глибини власної душі. Це зустріч із власними страхами і перемога над ними. Це готовність закрити двері перед тим, що вже віджило, відійшло, і подивитися в очі новій реальності, реальності власного світу, будувати власний світ, власний світ, який є вашою опорою, світ власного світла і любові, який є вашою опорою, незалежно від того, що відбувається зовні, який дає вам сили сприймати будь-яку зовнішню реальність. Ці сили вам потрібні. Вам вони дуже потрібні у тих енергіях, які спускаються на вашу землю у новому році. Уже в новорічну ніч ми завантажуємо на землю велику кількість потужних світлових кодів. Ви це сприймаєте як потрясіння для ваших фізичних тіл. Без потрясінь зміни неможливі. Приймайте їх смиренно і з вдячністю. Для ближчого і глибшого знайомства з архангелами і їхніми енергіями запрошую на мій авторський курс «Архангельські промені зцілення» і Куб Метатрона. На курсі ви довідаєтеся, до яких саме архангелів і як саме звертатися у певних життєвих ситуаціях. Отримаєте духовні інструменти для взаємодії з ними через веління і медитації. Ви навчитеся взаємодіяти з архангелами, як із найкращими друзями. Запрошую на мої унікальні авторські курси «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», на яких розкриваються усі можливості взаємодії з божественними енергіями фіолетового полум'я. Фіолетове полум'я допомагає звільнятися від кармічних контрактів і зв'язків, зцілювати програми минулого і поточного життів, змінювати життя і простір навколо.
Бажаю окремо звернутися до тих, кого засліплює його власне его всезнайства, а чи навпаки незнайства. Бажаю звернутися до тих, ким у взаємодії з іншими керує його его. Всезнайство – це піднести себе вище над іншими частинками Бога, втіленими у світі фізичних форм. Незнайство, кероване егом, це невігластво. Енергетично небезпечні як одне, так і друге. Повага, прийняття і єднання. Повага до іншої істоти Божої як його частинки, у чому б вона не була втілення. Прийняття її і відчуття єдності із нею. Без цих чеснот вам буде важко у новій реальності. Копнути камінь, який лежить на землі, це зробити боляче іншій частинці Божій, у якій він живе. Піднятися у всезнайстві над іншою істотою Божою – це вивищитися над Творцем. Кидати камінням у того, хто інший, не такий, як ви, це демонструвати власну ницість. Роблячи боляче іншому, ви завдаєте болю тому, хто вас створив. Незалежно від того, яким способом цей біль наноситься, чи словесно, чи фізично, чи мисленнєво. Усе це не наближує, а віддаляє вас від Творця. Єднайтеся у світлі і любові. Підіймайтеся із трясовини вашого его, яка вас засмоктує і зводить на манівці. Єдність. Я проголошую єдність принципом нового дві тисячі двадцять п'ятого року. Лише у єдності ви прийдете до світла і переможете зло.